Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять восьмого травня, тисяча сто дев'яноста доба збройної агресії Росії проти України. Ворог не припиняє свій терор, тож усі наші сили та значна частина коштів спрямовуються на підтримку сил оборони. Крім донатів українців та фінансової підтримки міжнародних партнерів, кожен громадянин країни зі свого заробітку щомісячно ще й сплачує військовий збір. Наразі понад один мільярд гривень від жителів області уже перераховано до держбюджету. Втім, допоки ворог на нашій землі, не припиняємо фінансування безпеки і оборони країни. Далі про головні події середи в області дивіться на тридцять третьому телеканалі. Автомат, пістолет, гранати та набої різних калібрів. Правоохоронець із Покровська спільно зі знайомим займались перепродажем вогнепальної та іншої зброї. Їхній канал незаконної торгівлі викрили працівники поліції Хмельницької області у взаємодії з управлінням ес бе у та де бе ер. За даними слідства, з квітня минулого року чоловік збув снайперську гвинтівку та автомат Калашникова. Покупців знаходив у мережі інтернет. Саме ж замовлення поштою відправляв його спільник, розбираючи зброю та маскуючи її під побутові речі. Вартість товару коливалась від п'ятдесяти до майже ста двадцяти тисяч гривень. Під час обшуків у помешканні та автомобілі вилучили автомат, пістолет, п'ять ручних гранат, вісім магазинів до автоматичної зброї та близько двох тисяч набоїв різного калібру. За попередніми даними, більшість вилученої зброї є трофейною, а частина належить Збройним силам України. Заразом жодних дозволів на зберігання усього цього у чоловіків не було. Наразі обом їм оголосили про підозру та взяли під варту.
П'ять тисяч доларів за оформлення фіктивної інвалідності. Правоохоронці затримали на хабарі заступника голови Кам'янець-Подільської районної ради. За даними слідства, посадовець запропонував знайомій допомогу в оформленні для доньки другої групи інвалідності. Мовляв, це б дозволило її зятю отримати відстрочку від мобілізації. Після одержання обумовленої суми чоловіка заарештували одразу ж на робочому місці. Йому інкримінують зловживання службовим становищем та невдовзі суд обиратиме запобіжний захід. Також слідство клопотатиме про відсторонення його від займаної посади. Безбар'єрність у поліції. У Хмельницькій області триває політика інклюзивності, зокрема й у правоохоронних органах. Аби перевірити її доступність, заступник начальника ГУ Н П в Хмельницькій області разом із консультантом з ветеранської політики вирушили на інспекцію кількох поліцейських підрозділів в регіоні. Під час візиту вони перевіряли наявність пандусів, ширину дверних прорізів, зручність навігації, а також можливість отримання поліцейських послуг особам з інвалідністю. Більше того, орієнтувалися й на реальні потреби ветеранів та осіб, які втратили здоров'я під час служби.
В результаті перевірки правоохоронці виявили кілька об'єктів, які потребують незначного доопрацювання.
Ми хочемо, щоб кожна людина, яка звертається до поліції, почувалася впевнено і не стикалася ні з якими проблемами, ні з фізичними, ні з інформаційними. За останній рік нам вдалося підвищити рівень доступності до середнього, але це лише початок. Ми продовжуємо цілеспрямовано працювати в даному напрямку, щоб усі приміщення поліції Хмельниччини відповідали стандартам безбар'єрності.
дванадцяте місце серед двадцяти шести команд. двадцять другого та двадцять третього травня в Яремчі, що на Івано-Франківщині, провели одинадцятий чемпіонат з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі дві тисячі двадцять п'ять». Участь у турнірі взяли двадцять шість команд з усієї країни та по одній бригаді з Польщі та Литви. Серед них були і представники Хмельниччини. Упродовж двох днів учасники виконали одинадцять конкурсних завдань на сімох локаціях. Серед сценаріїв – масові травми, ураження вибухівкою та хімічною зброєю. Для реалістичності організатори навіть застосували професійний грим та медичні муляжі.
Кожна команда кожного центру складалася з чотирьох фахівців. До бригади, яка приймала участь у цих змаганнях, входив екстрений медичний технік і входили або парамедик-парамедик, або лікар-парамедик, або лікар-лікар. Тобто це вже в залежності від того, який, як, яку модель вибрав кожен зі своїх центрів. В нашому, в нашому випадку, в нашому центрі приймало участь екстрений медичний технік і два парамедика. По змаганнях з двадцяти шести центрів екстреної медичної допомоги Хмельницький зайняв дванадцяте місце. Тобто, враховуючи ті обставини підготовки і екстремальні умови підготовки, ну, ми задоволені своїм результатом.
Не просто навчальний простір, а місце, де діти вчаться захищати себе. У Нетішині запрацював новенький клас безпеки в одному з дошкільних закладів. Це вже другий такий простір для дошкільнят у місті енергетиків. У сучасному навчальному осередку облаштували куточки пожежної безпеки, домедичної допомоги, безпеки життєдіяльності, правил дорожнього руху, а також психологічного розвантаження, відеопрезентацій та є ігрова зона. Крім того, усі локації мають необхідні муляжі, інвентар та спецодяг.
П'ять автівок пошкодив вогонь. У Хмельницькому вранці виникла пожежа автомобіля «Мерседес-Бенц Віто». На момент прибуття чергового караулу пожежно-рятувальної частини полум'я встигло поширитись на сусідні транспортні засоби. Внаслідок пожежі знищено три автомобілі, ще два зазнали пошкоджень. Причину виникнення загоряння наразі встановлюють фахівці.
Погода на двадцять дев'яте травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер далі дощитиме. Місцями можлива гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів, вдень п'ятнадцять-двадцять тепла. У Хмельницькому вночі буде десять-дванадцять градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять вище нуля.
Такими були новини середини. Забувайте, що війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.